Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». Як завжди, у цій порі програма «Огляд новин» в ефірі і на початку короткий анонс сьогоднішнього випуску.
Почесний ветеран України. Таким знаком був нагороджений переяславець Яків Біліченко. Музею Старого Дніпра бути, але в якому вигляді – реальному чи віртуальному? Переяславці разом із киянами працюють над новим мегапроектом.
Есть в настоящее время возможность сделать это в трехмерном виде, в ГИС-системе, и эта система позволит видеть вот результаты этой реконструкции во всемирной сети, обсуждать их и так далее.
В об'єктиві професія акушера. Людмила Хопта вже понад двадцять років опікується маленькими ковалинцями.
Я роботу свою люблю, працюю вже не один рік, а все приходить з досвідом.
У черговий раз члени колегії райдержадміністрації зібралися в залі засідань, щоб обговорити питання життєдіяльності району. Також донести до відома громади інформацію про пророблену роботу з початку дві тисячі тринадцятого року. Одне з питань стосувалося ініціативи «Рідне село», яке передбачає створення кооперативів. Чи бути таким структурам у селах, знає наша кореспондентка Ольга Гребенщикова.
У травні дві тисячі дванадцятого року Міністерством аграрної політики України було запропоновано схему розвитку сільського господарства «Рідне село». Протягом року цей проект намагаються втілити в життя. Основна ціль ініціативи соціально-економічного розвитку сільських територій полягає в зосередженні уваги на середніх і дрібних виробниках сільськогосподарської продукції. На засіданні колегії обговорювали питання створення кооперативів, яке передбачене стратегічною ініціативою «Рідне село». Але жителі Переяславщини не вважають за потрібне створювати кооперативи.
За нашої ініціативи було направлено на сільських голів такі і телефонограми, і звернення щодо обговорення даного питання. двадцять сільських рад, двадцять сільських рад дали відповідь, що при обговоренні і на сходах села, на виконкомах, сесіях сільських рад немає такої необхідності щодо створення обслуговуючих кооперативів в тому чи іншому населеному пункті.
Та все ж, зауважив Анатолій Онищенко, пропаганда створення кооперативів у селах триватиме. Адже стратегічна ініціатива «Рідне село» вже дає позитивні результати.
З цієї ініціативи, яка на сьогоднішній день йде, «Рідне село», все-таки деякі програми вже працюють. Я хотів би зазначити, що це і дотація, яка виплачується за молодняк великої рогатої худоби, господарствам населення. До речі, хотів би сказати, що вже на сьогоднішній день біля тисячі людей, біля тисячі громадян нашого району отримали дотації, немало, не багато.
Також члени колегії заслухали і обговорили інформацію, яку озвучила заступник голови ер де а Ілона Куровська. Вона стосувалася тендеру на перевезення, який відбувся у стінах райдержадміністрації восьмого травня поточного року. Це був відкритий конкурс за участі перевізників району та представників засобів масової інформації.
Відповідно, заявилося на цей конкурс у нас вісім перевізників на тринадцять маршрутів. На жаль, на дванадцять маршрутів не було нікого заявлено, тому рішенням цього ж конкурсного комітету було прийнято рішення щодо проведення повторного конкурсу, тому що згідно процедури зобов'язані проводити наступний конкурс, якщо якийсь маршрут не було визначено переможця по будь-якому маршруту.
По закінченні ж колегії голова райдержадміністрації Михайло Макаров зробив офіційну заяву про складення своїх повноважень як голови ер де а.
Все рано или поздно кончается. И пришло время перевернуть страницу. Я хочу сегодня сказать вам всем спасибо за работу. Хочу сказать, что мы обязательно с вами встретимся. Я думаю, что в ближайшее время, только вот в каком уже статусе, не знаю. Частичку своего сердца я оставляю на этой земле. И с вашего разрешения буду называть это второй своей родиной, маленькой. Но обязательно буду приезжать к вам в гости.
Михайло Олександрович висловив свої побажання, а також почув у свій бік чимало приємних слів за виконану роботу на посаді голови райдержадміністрації.
Спасибі йому за те, що він нас терпів і підтримував. Дякуємо за роботу.
А сьогодні у середу у нашому місті відбулося виїзне засідання колегії облдержадміністрації, яке проводив губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк. У ньому взяли участь голова облради Олександр Качний, міські голови та голови райдержадміністрації столичної області. Присутні розглянули вісім питань, які, зокрема, стосувалися бюджету, оздоровлення дітей улітку, запобігання нещасним випадкам на водних об'єктах тощо. По закінченні колегії Анатолій Присяжнюк відвідав дитячий оздоровчий комплекс санаторного типу «Славутич». Тоді відбулася прес-конференція, під час якої губернатор столичної області відповідав на запитання журналістів.
Сьогодні питання е, донести до людей – це якраз організація відпочинку дітей. І це питання ми теж розглядали на колегії, тому що е, сьогодні не тільки е, ось в таких, в такій організованій формі в оздоровчих таборах, е, сьогодні ще є відпо- така форма від, організації відпочинку в школах. Е, Тому ми розглядали питання е, комплексно. І виступали керівник санепідемстанції, і правоохоронні органи, як забезпечена охорона дітей, як, яка санепідеміологічна обстановка в цих Лагерях відпочинку. Крім організації відпочинку людей, ми розглядали питання в цілому підготовка дошкільних навчальних закладів, шкіл, виділення місць і обладнання під дошкільні навчальні заклади. Ми взяли собі за мету в цьому році збільшити на дві тисячі місць.
Докладніше про візит високопосадовців до Переяслава ми розповімо в наступному випуску програми «Огляд новин», який вийде в ефір двадцять другого червня. Продовжуємо випуск. Цього вівторка державний адміністратор дозвільної системи міської ради Наталія Дахновська провела пряму телефонну лінію. Вона відповідала на запитання переяславців щодо порядку надання документів дозвільного характеру суб'єктам господарювання. Про це далі.
У вівторок із десятої до дванадцятої години переяславці мали можливість отримати інформацію щодо порядку надання дозвільних документів, як то кажуть, із перших вуст, зателефонувавши на пряму лінію.
Зверталися з різних питань щодо отримання експлуатаційного дозволу, щодо отримання дозволу на початок роботи та щодо порядку отримання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами.
Державний адміністратор Наталія Дахновська зазначає, що найчастіше до центру звертаються з приводу отримання експлуатаційних дозволів. При цьому кожен суб'єкт господарювання, зазначає вона, повинен знати таку інформацію.
Дається вичерпний перелік документів, які він повинен подати мені, коли буде вже звертатися з заявою. От, для цього потрібно звернутися в першу чергу в санстанцію для того, щоб отримати протокол дослідження харчових продуктів. Потім з пакетом документів суб'єкт звертається до мене в центр. Ми реєструємо заяву і я передаю вже безпосередньо виконавцю, дозвільному органу, який буде надавати експлуатаційний дозвіл.
Він пройшов, як говориться, і Крим, і Рим. За бойові заслуги та активну участь у житті громади нашого міста знаком «Почесний ветеран України» днями було нагороджено ветерана Великої Вітчизняної війни переяславця Якова Біліченка.
Это вам. Да. Нет? К любому, к любой награде должен быть документ. Удостоверение. Это тоже вам.
Від усієї громади Переяслава-Хмельницького вітання з цією високою нагородою і з, з тими почестями, які зараз держава дає нашим ветеранам, соціальну підтримку від президента, Кабінету міністрів. І від усієї громади вітаю, будь ласка, прошу.
Спасибо. Дякую.
Я учасник боїв на трьох фронтах. Перший український, Е, Я вже на території Польщі був поранений. Після госпіталя е, лікування мене направляють на другий український фронт. Вот. С цим фронтом закончил войну на Западе, под Прагу, не доходя Праги, Чехословакия. Вот. После той небольшой передышки вот, нас организовывают, собирают в эшелон и едем. Куда едем? Слух прошел на восток. Ну, на восток, значит, понятно было, с Японией.
Де тільки не бував Яків Біліченко в часи війни, чого тільки не бачив. Сьогодні щиро вдячний за високу відзнаку і єдине, чого бажає прийдешнім поколінням, то це жити мирно. Жодна боротьба не варта втрати людських життів.
Война – это горе, это разруха, это смерть, это все остальное, все бедствия только от войны.
Знак «Почесний ветеран України» Якову Біліченку цього дня приїхав вручити заступник голови обласної ради організації ветеранів України Віталій Риков. За його словами, Яків Кирилович не тільки учасник бойових дій, а й людина з великої літери.
Это действительно человек-легенда. И, вос-, и Запад, и Восток, и <clears throat> Сибирь, в общем, ну, хватил всего. Это первое. Второе. Совпадает так, что знак «Почетный ветеран Украины» вручен Якову Кирилловичу в канун начала Великой Отечественной войны. Но хотелось бы очень так, чтобы он еще жил, девяносто лет это для него не предел. Но судя по тому, как он беседовал с вами, давал интервью, у него заряд бодрости и заряд духа хороший есть.
Дитина в сім'ї – найбільше щастя. Слідкувати за здоров'ям малечі – щоденна робота батьків, а також акушерів. Наступна наша інформація, власне, і присвячена саме цій професії. Нагадую, минулої неділі відзначався День медичного працівника. Під час урочистостей з цієї нагоди, які проходили в актовій залі місцевої Ц Р Л, Надія Палатна та Людмила Хопта були нагороджені грамотами від Департаменту охорони здоров'я. Зокрема, остання працює акушером у Ковалинському ФАПі. Про всі тонкощі робочих буднів Людмили Хопти днями дізнавалася Івана Данюк.
Дитячий сміх, тупотіння малечі коридорами ФАПу та брязкіт іграшок. Без цього не минає жоден робочий день акушерки села Ковалина Людмили Хопти.
Вони приходять у мене, пограються іграшечками, дадуть мені, щоб я їх послухала, оглянула. І нема з цим проблем. Дітки люблять. Я дам, а ти давай мені послухати, я тобі дам. Сідай з нею. Бери її на ручки.
До дитини теж треба підхід знайти. З дитиною треба поговорити, перш ніж її. Треба до неї якусь таку довіру викликати, щоб вона тобі відповідно відповіла.
Жителька Ковалина Світлана Федоренко сьогодні до фельдшерсько-акушерського пункту прийшла із сином Ярославом. Як мама, жінка методами роботи Людмили Хопти задоволена.
Вона все, вона й додому приходить, навідується часто до нас, дивиться за, за нами, як ми ростемо, чи ми гуляємо на вулички, купаємося. Все вона нам розказує. Так? Сьогодні ми приїхали поважитися, нам чотири місяці.
А от Наталія Павленко привела малих Богдана та Даринку, бо ті захворіли. Каже, на жаль, застуда для них звична річ, тож у Людмили Хопти вони часті гості.
Ми дуже часто ходимо, бо діти часто боліють. Дуже хороша акушерка, завжди, коли не прийдеш, нічого поганого не скаже. Другий раз, ну, це вже і друга дитина, щось і забудешся, а попитаєш у неї, то вона обов'язково щось підскаже, щось скаже.
Сама ж Людмила Хопта наголошує, що виконувати свою роботу добре їй вдається через любов до неї. Зізнається, що з дитинства знала, що буде медиком.
Я вже з першого класу знала, де я буду і ким я буду, і що я буду робити. Ну от воно було мені до душі якось близько. Я роботу свою люблю, працюю вже не один рік, а все приходить з досвідом. Маленька дитина – це, це порохова бочка, яка може вибухнути в будь-який час, невідомо коли, невідомо де і як. Але стараємося, стараємося, працюємо.
Працює Людмила Хопта на посаді акушера вже понад двадцять років. За словами завідувача фельдшерсько-акушерського пункту Ковалина Михайла Яроша, ще з тієї миті, як Людмила Олексіївна вперше переступила поріг медзакладу, стало зрозумілим, що ця жінка прийшла сюди за покликанням.
І з часом, звісно, набралась досвіду. От. Як до дітей, так і дорослих, тому що в нас же ж ми взаємозаміняємо, і тим більше вона кінчала ж медичне училище фельдшерське. От, так що досвід, досвід є, досвіду набралася, грамотно, її поважають, люблять. А це саме основне у житті медичного працівника.
За всі ці якості, вважає сільський голова Валентина Степанчук, і було відзначено Людмилу Хопту грамотою Департаменту охорони здоров'я. Зазначає, таку нагороду може отримати не кожен, її треба заслужити.
Вона дуже відповідальна, е, завжди дуже переживає за діток, коли народяться, вона завжди біжить до мене: "Валентина Михайлівна, там така мамочка щось там не справляється, допоможіть". І завжди мене зве. Я думаю, заслужена нагорода її, ми вітаємо щиро. Це наш бувший депутат сільської ради, вона у нас поважна людина.
Розумієте, ця нагорода дуже важлива, настільки важлива, що Піддає скільки сили, енергії. І, ну, звичайно, дуже приємно, дуже приємно, що люди оцінюють твою роботу.
Робочі будні акушера дуже насичені. Прийом діток у стінах ФАПу, патронаж у пацієнтів вдома вдень і вночі, залежно від обставин, плановані огляди школярів тощо. Але за всі роки роботи, наголошує Людмила Хопта, вона жодного разу не пошкодувала, що обрала саме медичну стежину.
Ви знаєте, допоможеш людині раз, і воно таким, таким бальзамом на душу.
До інших новин. На Переяславщині триває робота зі створення музею Старого Дніпра. Власне, днями відбулася чергова нарада, під час якої ініціативна група переяславців, а також музейники, науковці, історики місцевого вишу, представники міської та районної влади не одну годину вели дискусію з приводу того, яким же насправді має бути новий музей, де він розміщуватиметься і загалом чи доцільно його створювати. Відповіді у репортажі.
У нашому краї вже тривалий час ведеться робота щодо створення музею Старого Дніпра. Так збираються його назвати ініціатори, серед них і заслужений будівельник України Віталій Іващенко. Жителі затоплених сіл хочуть увіковічити пам'ять про річку Дніпро, якою вона була до створення Канівського водосховища. Зокрема, зберегти та передати майбутнім поколінням історичні відомості про села, які були затоплені штучним морем, відтворити їх інфраструктуру, колорит та природу. Зокрема, уже цього разу громадськості було представлено макет затопленого села Козинців.
У нас є такий великий мегапроект, але я сподіваюся, таких проєктів у нас ще буде не один. Тому наше головне завдання разом з вами сконсолідувати свої сили, зробити так, щоб ми могли об'єднатися і на цьому проєкті, який ми зараз будемо, про який ми будемо говорити, показали, що ми можемо вирішувати завдання і більш високої складності. І саме головне, ми не байдужі люди, ми працюємо над тим, щоб наші діти і наші правнуки знали нашу історію.
До цього проекту долучився Всеукраїнський благодійний фонд сприяння розвитку геоінформаційних технологій та послуг ГІС Асоціація України. Зокрема, його президент Олександр Мельник зазначив, що ідея створення такого музею зацікавила представників асоціації, і вони готові надавати інформаційну підтримку, використовуючи сучасні технології.
Современные технологии позволяют запустить этот музей до того момента, как будет выделена территория, специалисты и так далее. Алексей Евгеньевич сказал, что у вас есть все ресурсы в городе, желание администрации заниматься этим проектом, есть профильные организации, которые имеют специалистов, территорию, возможности и так далее. Чтобы запустить этот процесс, мы помогли, значит, ну, показали определенным образом, сделали, у нас есть свой сайт, мы сделали раздел, так его и назвали, «Старый Днепро».
У нас есть международные отношения, мы общаемся фактически со специалистами, работающими в инженерии, в ГИС-системах по всему миру. Э, Оценка этих специалистов говорит о том, что такие идеи очень привлекательны.
Одначе для того, щоб привабити якомога більше туристів до Переяслава, представники Всеукраїнського благодійного фонду сприяння розвитку геоінформаційних технологій запропонували паралельно тут же створити центр відродження слов'янської історії та культури. Проте багато хто із присутніх у цьому доцільності не вбачає, серед них і професор місцевого вишу Микола Корпанюк.
Українці – це слов'яни, і ще акцентувати увагу слов'янщина і так далі, ну не та пісня. Створити, якщо вже так Переяслав дуже хочеться бачити пупом всієї Слов'янщини, то створити музей Слов'янщини і показати нитки білі, куди ведуть, куди чорні, куди червоні і так далі. Тому я думаю, що любительство треба відсунути подалі.
Тож, як бачимо, робота зі створення нового музею на Переяславщині триває. І поки що немає конкретної відповіді, де й коли відбудеться його відкриття, а можливо, він буде мати лише віртуальне обличчя. Такий варіант сьогодні теж можливий.
Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Нагадую, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви стали свідком якихось цікавих подій, готові про це розповісти, телефонуйте нам за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Дякую, що цей час були разом з нами. До зустрічі і на все добре.